Доброго дня, учні! Сьогодні у нас надзвичайний урок виробничого навчання, тому що він буде проходити у співпраці з викладачами теоретичного навчання. І мета нашого уроку – це узагальнення практичних набутих знань на уроках спецтехнологій та матеріалознавства, для того, щоб ви змогли їх примінити на уроці виробничого навчання. Тема уроку – задовбування гнізд в ніжці табурета. Тому перш, як майстер виробничого навчання покаже вам трудові вправи по задовбуванню гнізд, ми з вами пригадаємо, що таке шип, які є види шипів, що таке вушко, де використовуються різні види шипів. А також пригадаємо, яку деревину краще використовувати для тих чи інших столярних виробів, а саме для виготовлення табурета. Для того, щоб виготовити, виготовити ніжку табурета, необхідно вміти читати креслення. Давайте розглянемо креслення. Ви всі маєте опорні конспекти і подивимося, які розміри ви будете використовувати для задовбування гнізд і яким інструментом ви будете при цьому користуватися. Пригадаємо, що для безпечного виконання трудових операцій необхідно чітко дотримуватися правил охорони праці до початку роботи, під час роботи та по закінченні роботи.
В попередньому уроці, на попередніх уроках ми виготовляли нож заготовок до наших ножок, так? Хто помнить, що за чим, які операції ми виконували? Перша операція, яка ми брали доску і що?
Розмічали.
Розмічили, розмі... вирівнювали спочатку базу і поверх... базу і поверхню. А ну, яка перша, яка вирівнюємо? Вирівнюємо що? Базу. Далі.
Другу базу.
Як називається друга база? В. Ку. Кут. Далі йдемо на які наші дві бази зроблені. База і кут. Що ми йдемо на який листа? Йдемо на рельсус. І що ми на рельсусі робимо?
Вирівняємо. Робимо рівно. Підганяємо під одну точку.
Вистругуємо, вистругуємо розмір. Після того ми зробили з вами скоси. Отже, перед тим, як розпочати задовбування провушин, їх що необхідно зробити?
Розмітка.
Розмітити. Беремо креслення і згідно креслень Виставляємо на заготовках розміри. Отже, дивіться, необхідно взяти які? сорок п'ять, сто шістдесят п'ять, двадцять і п'ятнадцять. Виставляємо тут мітки. сто шістдесят п'ять, сто сорок п'ять, сорок п'ять і п'ятнадцять. І по цих мітках на сторони скосів, там де є скоси у нас, проводимо лінію за допомогою кутника. Кутник у нас повинен що? Прилягати до заготовки, так? Якщо він не буде прилягати, у нас не буде кута дев'яносто градусів.
Воно буде нерівно.
Буде нерівно, лінії не совпадуть. Після того, як у нас є вже ці лінії, ми необхідно нам з'єднати, саме розмітити саму провушину. Тепер вже беремо не сторону скосу, а беремо рівну сторону і на ній розмічаємо сам шип. Це відмічаємо спочатку десять міліметрів, потім ще вісім, або десять і вісімнадцять. От у нас розмітка виконана. Розмітка заготовки вже виконана. Після того, як ми вже зробили цю розміточку, можна брати, беремо вже долото. Далі, після того, як ми виконали розмітку, необхідно беремо долото і киянку. По розмітці, але не, не самій лінії, а відступаючи один міліметр всередину майбутньої провушини, ми ставимо долото. Долото підбираємо такого необхідного розміру. Якщо в нас тут розмір всередині самої вушка має бути вісім міліметрів, то чи можемо ми взяти долото десять міліметрів? Не можемо. Ми можемо взяти, а оптимальний варіант буде вісім міліметрів. Ну можемо, якщо немає в нас такого, взяти і менше. Так, можемо взяти шість міліметрів, чотири, ну желательно брати той, який у нас є.
Під розмір.
Під розмір, так. Беремо, виставляємо долото під прямим кутом на відстані один міліметр від лінії фаскою всередину. І несильними ударами заглиблюємо долото всередину заготовки. Бачите? Ми виставили його на відстані один міліметр, але після удара воно, долото зміщається на саму лінію. То якби ми виставили його на лінію, воно вийшло цього, і в нас вже розмір би не совпав.
Воно вийшло за
Спочатку ми задовбуємо впоперек волокон. Це здійснюється для того, щоб потім, коли ми будемо здовбати вздовж волокон, у нас не, не произошло сколів. Якщо будуть сколи, то заготовка в нас піде вже на сміття.
Зробили ми поперек волокон, далі так само під прямим кутом задовбуємо вздовж волокон по периметру майбутньої проушини. Заглибивши долото на два-три міліметри всередину, ми беремо, вже можемо зрізати все лишнє деревину проушині. Це можна виконувати як задовбуванням, так і це зрізувати долото, щоб задовбувати. Заготовку виставляємо в упори або зажимаємо її брещаткою. Просто так заготовка не повинна розбіжуватися. Зробивши перший круг, точно так само задовбуємо слідуючий. По два-три міліметри за один проход. Далі, оскільки це в нас йде, дивіться, можна це задовбуємо на глибину двадцять п'ять міліметрів згідно креслення. Але оскільки я зараз продовбав на відстань, зараз скажу, скільки міліметрів? шість міліметрів, так? А нам потрібно двадцять п'ять міліметрів. Це буде доволі довго. Тому для оптимізації нашого часу ми можемо використовувати механізований спосіб обробки деревини. Що це? В даній ситуації ми будемо використовувати з вами дрель. А також можна що використовувати?
На станку свердлильний станок.
На станку якому? На сверлильному, довбальному станку або на комбінованому. У нас в підвалі якраз стоїть, ви бачили всі комбінований станок. Так?
Або, або пазувальний.
Фазувальний також. Отже, дивіться.
Ножом держати.
Не потрібно. Виставляєте електродрель таким чином, щоб сверло у нас в процесі засверлювання лише доторкалося до, до лінії. Не заходило за них, а лише доторкалося. На, свер... на сверлі, на сверлі ми вже зразу поставили мітку, на яку глибину нам потрібно засверлювати, щоб не заходити далі цієї мітки. Зараз зачистимо.
І при закінченні роботи робити менші обороти дрель, щоб не було, не було там розколу.
При наскрізних отворах ми в кінці висверлюємо, робимо обороти дійсно меншими.
Менше, щоб сверло більше працювало, то не буде сколів, розривів.
Так, Хто у нас йде зараз?
Практично,
Всі бачили, хто йде у нас на розмітку?
практично ми маємо закріпити те, що показав майстер виробничого навчання, ви маєте закріпити.
Желаючі.
Хто десь у нас в першу чергу розмітиться.
Фіксуємо карти, якщо ще потрібно буде. Беремо, розмічаємо відстані сто шістдесят п'ять, сто сорок п'ять, від, від краю сто шістдесят п'ять, сто сорок п'ять, потім одноразово сорок п'ять ще зробив. З самої ширини шипа. А тепер треба його, верніше, є розмітка висоти шири, провушини, а тепер потрібно ширину розмітки. По від рівної сторони ми виконали розмітку самої провушини. А тепер необхідно її долото на два-три міліметри. Спочатку поперек волокон, далі вздовж волокон, по всьому периметру провушини. Після того, як ми заглибили його на два-три міліметри по всьому периметру, долото виставляється під прямим кутом, не під прямим кутом, під деяким кутом до ро-, до росту. Желательно кут повинен як можна бути менший. І за допомогою стамески чи долота. Це зараз проходить на десять після того, як він закінчив роботу.
І будемо продовжувати то, що ми починали ніжку. Так? Навіть довбання не обов'язково в ніжці табурета, щоб ви мали поняття на будуще, що де плести додому. Воно так, суха деревина, ще раз повторю. Деревина, яку ми говорили, більше беремо, в столярці йшла раніше сосна, та й зараз вона практикується, тому що дуб дорогий, не всім доступний. Долото, стамеска, техніка безпеки. Це все ми пов'язали в сьогоднішньому році, і я ще раз повторю на тому, що наша ціль була, щоб у вас осталося в головах те, що ми сьогодні з вами вчили.
Ну і все, сідай. От він виконав задовбання одної провушини. Точно так само виконуємо задовбання з протилежної сторони і другу провушину. І другий набор провушин.
Так, добре, тепер у нас пройшло сорок п'ять хвилин. Я прошу пробачити за мої соплі і за грип, і за температуру. Вам всім спасибо.